Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную нам освоїти одну із неймовірно цікавих технік малювання сіллю. Для роботи нам з вами необхідний кольоровий папір, серветка, сіль, лінійка, олівець і клей ПВА. Отже, ми сьогодні з вами спробуємо одну із найпростіших фігур, яку буде гарно дивитися на блакитному папері. Ми з вами зробимо сніжинку. Ось саме для цього нам потрібна лінійка. Спочатку олівцем ми компонуємо серединку аркуша, ось тут у нас буде сніжинка, і проводимо лінії. Знаходимо, де у нас середина. Так, через середину проводимо лінію. Так, тепер от у нас буде 8 промінців. Так, і в цю сторону. І ось так. Є у нас сніжинка. Тепер ми робимо її декоративною, тобто прикрашаємо форму сніжинки іншими елементами. Так. Ви можете робити такі візерунки, які найбільше сподобаються вам. Отже, далі я беру клей. Клей має бути з гострим носиком. Так, ось ми бачимо, що він уже виходить. Будемо притискати і від центру малювати клеєм по візерунку. Так, от, ніби фарбою. Так, притискаємо і малюємо клеєм. Так, в цю сторону.
Замальовуємо. Так. Так. Всі елементи, які у нас намальовані олівцем, ми промальовуємо клеєм. Так. І ось так. Після чого кінчик клею витираємо і закручуємо. Відкладаємо. І як бачимо, що у нас вже є малюнок. Але ми сьогодні будемо робити магію. Беремо сіль. Якщо просто залишити ось так малюнок з клеєм, то ми усвідомлюємо, що клей висохне, стане прозорим, хоча і залишить якби об'ємну прозору таку структуру. Отже, в цьому кульочку у мене сіль, і я отак от насипаю по малюнку, там, де у нас клей. Так, пальцями не притискаємо, а лише зверху посипаємо і дивимося так, щоб там, де клей, у нас була сіль. Так, сіль до клею гарно приклеїться, так, а там, де клею у нас немає, воно ми зберемо сіль. Так, тепер поворушимо, щоб де мало пристати, пристало. Так, і візьмемо поверхню, на яку і зсипемо всю зайву сіль. І зараз я вам покажу, що у нас з вами вийшло. Ось така об'ємна, пухнаста сніжинка. Такі сніжинки або і інші візерунки ви можете створити за допомогою дрібної солі та клею ПВА. А я бажаю вам якомога більше творчості та її проявів у різних матеріалах, які є у вас, є довкола вас. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.